Щороку п'яте грудня сповнене святкової атмосфери, адже з ночі на наступний ранок до кожної домівки прийде Святий Миколай. Тож напередодні цього дня сьогодні депутат Кременчуцької міської ради Сергій Порчирян привітав юних вихованців клубу «Сузір'я».
Сьогоднішні подарунки, які ми разом зі Святим Миколаєм е, придбали для наших діточок, це ми порадилися з педагогами, і це були е, різні, е, скажімо так, <clears throat> канцелярські товари, з яких можна робити іграшки, канцелярські товари, які, які можна там <clears throat> застосовувати для якогось там позадомаш... позашкільного навчання. І це був ноутбук, просили дітки.
Також, аби створити атмосферу цілковитого свята, для дітей влаштували ще й ігрову програму.
У нас сьогодні розважальна програма, вона називається «Дива під подушкою», і ми віримо, що дива, дива дійсно існують. Сьогодні до нас завітали гості, це депутат нашого мікрорайону Сергій Михайлович Порчирян. Він виконав усі наші бажання, він подарував безліч подарунків. Ми дуже вдячні за всі подарунки, а також кожна дитина отримала солодкі подаруночки.
Привітання та подарунки, які отримала напередодні свята малеча, припали дітям до душі.
Сьогодні напередодні свята нам подарували ноутбук, солодощі і канцелярію.
Я задоволений, мені все сподобалось. Я, в принципі, сидів, бачив, як це все вироблялося. Я знав, що тут буде таке свято. І я дуже задоволений тим, що все ж таки це сталося.
Також Сергій Порчирян запевнив, що у наступному році ініціює ряд покращень для цього клубу, аби дітки у ньому могли розвиватися та опановувати нове у комфортних та якісних умовах. Тож напередодні Дня Святого Миколая трапляються справжні дива. І такі дарунки від небайдужих кременчужан є доказом цього дива. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.